Турбота про все живе. На день народження дядько подарував Давиду горщик із землею. Коли хлопчик розгорнув упаковку і побачив подарунок, то неабияк розчарувався, адже Давид очікував на якусь хлоп'ячу іграшку. Батько побачив реакцію малого на подарунок, відклавши вбік газету, він промовив: «Не хвилюйся, Бог дивні речі творить зі звичайної землі. Господь і людину створив із землі». А ось його сестричці Марійці такий подарунок дуже сподобався. «Якщо хочеш, я зрошуватиму землю», – запропонувала вона. І брат залюбки погодився. Давид поставив горщик на кухні на підвіконня. Марійка полила землю, і діти почали чекати. Минула година, друга, але ніяких змін у горщику не відбулося. Перед сном вони знову туди зазирнули і розчаровано мовили: «Нічого, звичайнісінька земля, ох і подаруночок!» І невдоволені пішли спати. Уранці Давид подивився у вікно. Усюди лежав сніг, і здавалося, що весна взагалі ніколи не прийде. Щоранку пейзаж за вікном однаковий, сніжний і нудний. «Як ти думаєш, весна скоро настане?» – запитав Давид сестричку. Але дівчинка була чимось зайнята і навіть не почула його запитання. Хлопчик пішов на кухню і раптом усіх налякав крик. «Дивіться, дивіться! У горщику щось пробивається із землі!» Усі зібралися на кухні і побачили маленький зелений паросток, який пнувся вгору. «Незабаром у рослинки з'явиться квітка», – сказала матуся. «Оце так радість! Цікаво, що це за квітка? Якого вона кольору?» Діти не зводили з горщика очей. Давид задумливо промовив: Бог зберігав зернятко в землі. Це він дав йому корінчик, стеблинку, тож неодмінно дасть і квітку. Це я у школі почув. Учитель казав, що без квіточки не може бути нового насіння. Незабаром розтане сніг, на голій чорній землі зазеленіє трава, насіння якої ще з осені чекало на нове життя. Тато схвильовано кивнув головою. Думаю, Господь оберігає життя всього живого. Бог його дає і сам про нього піклується.
На Бога повністю можна покластися. Якщо було літо, буде осінь, далі зима і нарешті весна. Такий порядок у прекрасному Божому світі. Діти дивилися на крихітний паросток, і радісне почуття чиєїсь турботи сповнювало їхні сердечка. Вони розуміли, що про них дбає Бог, адже Він їх сам створив для того, щоб оберігати і піклуватися про них.